Ти відчуваєш, що загубила себе? Потрібно знайти відповіді на важливі питання чи розібратися у своїх емоціях? Я арт-провідник, і я допомагаю знаходити сенси через мистецтво, слова та ченелінг. З якими запитами можна до мене звертатися? Якщо хочеш глибше пізнати себе та свої внутрішні ресурси. Якщо відчуваєш емоційний блок чи заплутаність. Якщо стоїш перед вибором і шукаєш ясність. Якщо прагнеш почути внутрішній голос та інтуїцію. Якщо хочеш прожити та відпустити старі історії, які більше не служать тобі. Через малюнок, розмову та потік інформації допоможу тобі побачити відповіді, які вже є всередині тебе. Готова відкрити новий рівень усвідомлення? Напиши мені, і ми підемо в цю подорож разом.